Хто буде наступним президентом України?
Вже скоро Україна входить у виборчу кампанію, яка стане найнебезпечнішою та найзагадковішою в її історії. Вибір буде зроблено серед трьох основних фігур. Кожен із них має своїх господарів, кожен грає свою гру. Один – Олексій Арестович, блискучий маніпулятор, медіамаг, майстер політичного айкідо. Все вказує на те, що він працює в інтересах Трампа. США знову повертається в гру, і їхній ставленик уже тут, готовий говорити про гармонію та нову Україну. Валерій Залужний – людина з найвищим рівнем довіри в країні. Але несподіваний витік інформації показує, він агент Англії. Лондон планує створити з України ключового союзника на сході Європи. Чи означає це новий курс, новий рівень безпеки чи щось більше? Інтрига ще триває. Третій кандидат – відомий військовий, герой війни, але з темним шлейфом зв'язків. Є інформація, що це агент Росії. Його риторика про мир звучить привабливо для втомленого народу. Але що стоїть за цими обіцянками? Вибір України – це вибір між різними шляхами, але жоден із них не гарантує спокою. А ти за кого проголосуєш?